Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Для вас сьогодні буде прогноз на тиждень. Подивимося, як завжди, 7 карт із 7 по 13 серпня на колоді Таро Долини Міражів. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, тому він не може в усіх однаково програватися. І так, розпочинаємо розклад на тиждень з 7 по 13 серпня. Дивимось, перша карта. Перша карта випадає старший аркан Суд. Ця карта, вона символізує якийсь початок нового життя, якісь певні зміни в кращу сторону для вас. Карта вказує на якусь переоцінку цінностей, на повернення, можливо, до старих справ, можливо, якихось нових проєктів, які ви відкладали надалі. Просто відклали і забули, можна сказати, про них. Ви матимете можливість їх просто завершити. Просто завершити якусь незакінчену справу. З таких отакі моменти якісь будуть у вас з початку тижня. Також карта говорить про, ну, скажімо так, про якесь оновлення, про якусь таку духовну енергію. Дуже енергійно у вас розпочнеться тиждень. Ви будете, знаєте, готові підкорити весь світ. Радість завдяки тому, що ваші мрії, ваші цілі будуть досягнені, виконуватися, здійснюватися будуть ваші мрії. Досягнення просто мети. Знаєте, життя буде набирати, можливо, якихось нових обертів. Перед вами будуть відкриватися якісь нові двері, нові можливості, нові починання. Тиждень для вас розпочнеться досить гарно і перспективно. Друга карта випадає туз мечів. Швидке вирішення проблем тих, які ви не могли вирішити. Якесь, знаєте, якесь таке миттєве вирішення. От не знали, думали, гадали, голову ламали, як вирішити, як зробити, як вчинити. А тут просто якось в одну хвилину вирішення проблеми, воно з'явиться. Ця карта говорить про якісь нові починання, нові можливості, нові перспективи. Тут головне не боятися, будь сміливим, впевненим в собі і думати, знаєте, не емоціями, а розумом. І тоді у вас обов'язково все вдасться, і ваші нові починання дадуть якісь гарні перспективи, нові, ну, будуть гарно розвиватися, дадуть вам гарний результат. Наступна карта Трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це також дуже гарна карта, яка вказує про те, що ви знаходитесь на шляху до досягнення своєї мети і поставлених вами цілей. Ця карта говорить про захоплення своєю роботою, про успішну кар'єру, про підвищення соціального статусу. Ця карта говорить про Те, що ваша робота приносить вам гарний результат, дає вам гарну винагороду і приносить вам задоволення велике. Вам приносить задоволення робота в команді, кваліфікована праця. Ви всім задоволені, все вас влаштовує. Ваші цілі, ваші бажання обов'язково будуть здійснені, але існує ймовірність того, що результат буде не повністю таким, яким би ви хотіли. Він буде трошечки менший. Ви, знаєте, більші, скажімо так, надії на якусь певну справу мали, але все ж таки результат буде. Справи фінансові можуть піти вгору, в особистому житті також може досягнута бути така гармонія, спокій і порозуміння. Всі події будуть розвиватися поступово своєю чергою. Хай все йде, як іде, нічого не підганяйте, ніде не поспішайте. Також ця карта говорить, що ви можете об'єднати свої зусилля із рідними, близькими вам людьми, і це дуже покращить і полегшить вам життя, тому що ви трошки зможете розподілити свої обов'язки з рідними, з близькими. Наступна карта. Наступна карта випадає п'ятірка кубків. Ну, тут, знаєте, незадоволення якоюсь певною ситуацією. Тут якісь будуть, скажімо так, виникати, випливати проблемки трошечки із минулого дадуть про себе знати. Можливо, якісь незавершені справи випливуть і можуть створити якісь певні проблеми. Також ця карта може дати про себе знати іменно в емоційному плані щось, що було із минулого, і, знаєте, як то кажуть, потривожить, може старі рани. Тут вам просто потрібно заспокоїтись, вам потрібно, кому треба, поплакати, потім просто заспокоїтись, взяти себе в руки і до того болю більше не повертатися. Знаєте, от пережити його і більше його не повертатись до нього, просто залишити його в минулому. До тих всі проблеми з минулого, їх потрібно завершити. І вся та біль, всі ті погані емоції, які вони були, щоб вони залишилися в минулому. Також ця карта може вказувати на якісь певні проблемки, на якісь певні невдачі. Ви маєте для себе зрозуміти, якщо ви постійно будете обертатися назад, повертатися до минулого, то ви просто не замічатимете того, що коло вас, не замічатимете свого майбутнього. Тому просто минуле залиште в минулому, і у вас поступово все налагодиться. Також ця карта може вказувати на якісь певні конфліктні ситуації. Тому просто бажано буде стримати трошечки свої емоції, просто їх уникнути, якщо це можливо. Особливо, коли це стосується рідних і близьких вам людей.
Наступна карта — трійка кубків. Ви впораєтеся зі своїм емоційним станом і ви повернетеся до гарного, приємного життя. На вас буде далі чекати гарні можливості, якісь новини, гарні новини, святкування якоїсь певної події. Просто буде певне щастя, якісь такі певні теплі моменти, якісь веселощі, можливо, буде сімейне якесь свято, можливо, буде зустрічі з вашими друзями. Можливо, ви просто з новими друзями познайомитеся, з якими на майбутнє будуть гарні дружні відносини. Знаєте, гарний розвиток певних ваших справ, просто будете всім задоволені і просто ідіть, просто насолоджуйтеся такими приємними, теплими моментами в своєму житті. Якщо ви тут трошечки сумували, то тут ви будете радуватися, радіти, будете щасливі і задоволені тим, що ви маєте. А минуле залиште в минулому. А будете дивитись тільки в майбутнє. Наступна карта. Наступна карта — старший аркан Диявол. Ну тут дивіться, дуже так цікаво все виходить. На вас будуть очікувати якісь певні спокуси. Спокуси, яким дуже важко буде от упиратися. Ця карта також може вказувати на якісь певні смуток у вашому житті, на якусь залежність від чогось або від когось. От, можливо, ви відносини в когось розірвалися, і ви, наприклад, дуже сумуєте і не можете без тої людини. Можливо, ви намагаєтесь перестати палити, і також вам буде дуже важко. Взагалі будуть виникати такі моменти, які, от певні спокуси, яким ви захочете дуже піддатися, але перед тим, як їх піддатися, ви просто подумайте гарненько, які наслідки будуть того всього. І що ви будете із цього мати. І мати ви будете не дуже гарне, не дуже приємне. Тому подумайте перед тим, як цим всім піддаватись моментам. Також ця карта може вказувати, ну, певний егоїзм із вашої сторони. Тому дивіться, будьте трошечки добріші, будьте більш чуйніші до своїх рідних, до своїх близьких. Ця карта може вказувати на якісь такі моменти, знаєте, на якісь секти, можливо, на якісь релігії. Ця карта може бути символом, ну, скажімо, якогось випробування, якогось іспиту для вас. Тому що не піддатись тим спокусам, які будуть перед вами виникати, це для вас буде сильним випробуванням. Але я ж кажу, перед тим, як їм піддатись тим певним спокусам, подумайте. Просто гарненько подумайте, 7 разів обдумайте, що може бути, які будуть наслідки. І краще цього всього уникнути. Наступна карта – це король жезлів. Енергія вас буде переповнювати, сили вас будуть просто для того, щоб розпочати будь-яку справу і розпочати будь-яку кількість справ, впоратися з будь-якою кількістю справ, з якими ви обов'язково впораєтеся тими справами. Карта може вказувати також на зустріч із якимось чоловіком, який може вам надати якусь певну пораду. Також ця карта може бути допомога від, знаєте, якоїсь енергійної людини. Ви можете отримати допомогу, отримати пораду, можете, знаєте, може виникнути якась ситуація, в якій знадобиться опанувати свої вміння, для себе щось нове опанувати, проявити волю свою або брати на себе, можливо, якусь певну відповідальність. Ця карта вам рада бути енергійними, сильними, впевненими в собі і ні в якому разі не зупинятися у досягненні своїх цілей. І тоді ви матимете дуже гарний результат своєї праці. Вам просто потрібно брати все в свої руки і йти до поставлених своїх цілей, не боятися, не здаватися і не зупинятися ні в якому разі. Але також карта вам говорить, щоб ви не були занадто, знаєте, такими зухвалими, щоб не були такими трошки егоїстичними, тому що це буде сама гірша риса для вас і не дасть вам ніяких певних результатів, якщо ви будете проявляти такі риси характеру. Підвівши підсумки, можу сказати, що на вас чекає дуже такий гарний якийсь момент в житті. Перед вами відкриватимуться нові можливості, нові перспективи. Знаєте, життя буде набирати якихось певних нових обертів, і перед вами будуть відкриватися нові двері із новими можливостями. Буде швидке вирішення певних проблем, які у вас виникали. Карта говорить, щоб ви у вирішенні своїх проблем, своїх питань, які будуть у вас виникати, діяли розумом, а не емоціями. Також у вас буде, знаєте, зміна, можливо, на кар'єрній сходинці будуть якесь підвищення, в когось, можливо, зміна роботи, якісь нові можливості, нові перспективи. Карти вказують на те, що ви матимете гарні можливості і перспективи для реалізації себе, для реалізації своїх мрій, своїх цілей. Ви матимете гарний результат, але не геть той, який ви очікували, трошечки менший, чим ви хотіли, чим ви собі планували. Також карти говорять про те, що вам потрібно буде перебороти, знаєте, якісь старі такі, якісь емоції такі негативні із минулого, які можуть виникати, які можуть спливати. Можливо, якісь були ситуації такі певні, які вас пробудять оці емоції негативні. Вам їх потрібно пережити і більше до них ні в якому разі не повертатись, тому що це вам заважає повноцінно і щасливо жити, йти в майбутнє.
Ви обов'язково з цим впораєтесь, на вас будуть чекати якісь приємні, щасливі моменти проводження гарного часу з вашими друзями, можливо, з вашою родиною, можливо, якісь нові знайомства, нові святкування, можливо, в колективі буде святкування, але дуже гарний, приємний момент на вас буде чекати. Але також і надалі вас будуть чекати якісь певні спокуси на вашому шляху. Перед тим, як їх піддатися, обов'язково все гарно обдумайте, тому що результати і наслідки оцих ваших спокус, яким ви можете будете піддатися, будуть дуже для вас неприємними. Тому гарнесенько все обдумайте перед тим, як зважитися на ті певні спокуси в вашому житті. Також карта наступна буде це король жезлів на кінець тижня. Кінець тижня для вас буде дуже сильно енергійним. У вас буде дуже багато енергії і сили. І тут карта вам радить, щоб ви взяли все в свої руки і були рішучі, і були сміливі, не боялися і йшли тільки вперед. Але також карта вам радить, щоб ви не були егоїстичними, тому що ця риса характеру, це все вам не дасть ніяких гарних результатів у майбутньому. Тиждень для вас буде гарний, тиждень для вас буде досить гарним, перспективним. Головне, от які моменти будуть виникати, це якісь проблеми, якісь негативні емоції з минулого, які вам потрібно буде перебороти. І будуть якісь певні спокуси в вашому житті, яким бажано буде опиратися, як би це важко вам не було. А так, тиждень для вас буде гарним, приємним, з новими можливостями, новими перспективами і досягненням ваших цілей. Я бажаю вам гарного, вдалого тижня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!